Переобладнання кабінетів та тренінги замість уроків. Тепер такі стандарти практикують в шосткинських навчальних закладах. Яка з місцевих шкіл використовує інноваційний підхід до навчального процесу, знають наші кореспонденти.
Для того, аби сьогоднішні школярі, закінчивши навчання в закладі, були всебічно підготовленими до самостійного життя, в педагогіці практикується превентивне виховання, а саме система підготовчих та профілактичних дій вчителя, спрямованих на запобігання формування в учнів негативних звичок, рис характеру та проявів у підлітків асоціальної поведінки. Для цього створена спеціальна освітянська програма «Школа дружня до дітей». Шосткинська школа №1 знає про її дієвість не з чуток.
З 2013 року наша школа входить в проєкт «Шкіл дружніх до дитини». В цьому проєкті задіяно 615 навчальних закладів України, зокрема 22 навчальні заклади нашої Сумської області. В рамках цього проєкту ми впроваджуємо заходи превентивної освіти. Зокрема, проводимо загальношкільні дні здоров'я, зустрічі з кваліфікованими спеціалістами. Також співпрацюємо з громадськими організаціями, залучаємо до цієї роботи батьків, учнів, педагогів навчального закладу.
В рамках цієї програми школа №1 взяла участь у конкурсі моделей превентивної освіти. За його результатами вона і стала переможцем на всеукраїнському етапі. Для шосткинських педагогів всеукраїнська оцінка їх роботи стала гідною дякою за їх працю. Окрім цього, завдяки такому результату навчальний заклад поповнився новим матеріально-технічним обладнанням – стільчиками, столами, шафами, дошкою та фліп-чартом.
За перемогу ми отримали дуже гідний подарунок – це меблі для тренінгового кабінету. І ми впевнені, що таке суттєве поповнення нашої матеріальної бази буде сприяти розвитку особистості кожного учня, зміцненню здоров'я наших учнів.
Безпосередньо сприятиме переобладнання кабінету і впровадженню нових форм та методів навчання дітей. Позитивний досвід проведення тренінгів з основ здоров'я завдяки своїй інтерактивності став дієвим способом донесення до молоді необхідних знань. Організовувати та проводити їх мають право лише спеціалісти, які мають для цього відповідний сертифікат.
У нашому навчальному закладі таких 4 педагога, які пройшли спеціальне навчання та мають право проводити такі тренінги.
Школа дружня до дитини приділяє особливу увагу створенню інтегрованого середовища на різних освітніх рівнях – початкова школа, основна школа та старша школа, тож і залучаються до тренінгів учні різного віку.
Ми і раніше працювали за тренінговою системою, а після того, як ми дотримали докомплектування цього кабінету, нам стало набагато зручніше, звичайно, цим займатися, проводженням таких занять, як тренінги.
Педагоги, які проводять тренінги, також відзначають, що саме таким чином найкраще вдається донести до школярів необхідні знання і уміння, які учні зможуть застосувати у подальшому житті і які допоможуть їм стати активними громадянами суспільства. Як приклад, предмет «Основи здоров'я» та курс за вибором «Захисти себе від ВІЛ» сприймається учнями перш за все не як урок, а як дискусія.
Предмет «Основи здоров'я», курс за вибором «Захисти себе від ВІЛ», він має на меті власне вироблення життєвих навичок у дітей. А як відомо, життєві навички можна виробити тільки двома шляхами: або на тренінгах, або в результаті життєвого досвіду. Да? Але цей досвід набувається шляхом проб, помилок. І зрозуміло, що якщо ми говоримо про питання збереження здоров'я, то другий шлях нам абсолютно не підходить. І найбільш ефективним є, власне, метод тренінгових занять.
Саме цей урок нам допоміг дізнатися про і згадати шляхи ВІЛ-інфікування, шляхи зараження ВІЛ-інфікування і також методи запобігання інфікування.
Учні зі значно більшим ентузіазмом йдуть на тренінги, аніж на звичайні уроки. Під час таких занять кожен може висловити власну думку, не боячись, що хтось її осудить. Оцінювати її також не будуть, тож і хвилюватись за правильність своїх поглядів не потрібно.
Я вважаю, що у нас на уроці дуже демократична атмосфера і що кожному учню з цієї аудиторії подобаються ці уроки, тому що вони проводяться в незвичному форматі. Ми проводимо дискусії, де кожна думка має право на існування, і кожен може висловити свою думку і йому не буде соромно за це.
Цей кабінет допомагає у дуже приємній атмосфері провести урок. Ми можемо ділитися думками з іншими. Також немає правильних, неправильних відповідей. Ми можемо висловити свою думку.
Організація сприятливих умов навчання та залучення в цей процес нових методів наразі є найактуальнішим та найдієвішим способом донесення знань до дітей, адже нове покоління потребує і нових освітніх підходів.